Куп'янський напрямок ворог продовжує намагатися атакувати, там дванадцять разів за цю добу спробував на Куп'янському напрямку в районі Синьківки і Вільшанки, і Вільшаної, прошу вибачення, і також на Сіверському напрямку, в напрямку Білогорівки і Спірного. В ході відбиття атак триста дев'яносто сім обстрілів він там здійснив, дванадцять атак, двадцять активно використовує авіацію, двадцять авіанальотів, штурмової авіації та бойових гелікоптерів. Знищено дев'ятнадцять окупантів під час відбиття атак, сімдесят три поранено, підбито аж п'ять танків від найновішого Т вісім, від більш новішого Т вісімдесят, а також Т сімдесят два та Т шістдесят два. Знищено три Б М П ворожих, інженерну машину розгородження і також міномет, три безпілотники і польовий склад з боєприпасами.